13 травня розпочала свою роботу Всеукраїнська науково-практична конференція на тему «Творчість Василя Стефаника і українська культура кінця 19-го, початку 20-го століття». Співорганізаторами проведення стали Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника та Львівський національний університет імені Івана Франка. Ця зустріч науковців присвячена 145-й річниці від дня народження легендарного українця.
Урочисте відкриття та пленарне засідання відбулося за участі керівництва області, Снятинського району, Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України, науковців з усієї держави.
Ми запросили науковців України, Києва, Львова, Луцька, Чернівців для того, щоб обговорити наступні етапи досліджень творчості Василя Стефаника, щоб в результаті цього видати і повну збірку прижиттєвих творів Василя Стефаника, видати словник творів Василя Стефаника, тобто підійти надзвичайно ґрунтовно до оцінки творчості дійсно цієї великої людини.
Почалася конференція, дуже цікаві доповіді заповідаються на конференції, і я думаю, що вона буде мати свій резонанс у науковому світі України.
Серед учасників конференції багато молодих вчених, що активно досліджують творчість Василя Стефаника. Заплановані доповіді та секційна робота, що охоплює різні сторони творчої спадщини письменника.
Справді Василь Стефаник великий письменник, і ми повинні цінувати і усвідомлювати, наскільки великим скарбом духовним ми володіємо.
У рамках науково-практичної конференції відбудеться вручення обласної премії Василя Стефаника за вагомі досягнення у галузі літератури.
Цього року ми маємо можливість відзначити таку нагороду не тільки наших земляків, вихідців з Прикарпаття, але з сусідньої Львівської області, адже в цьому році вперше було змінено положення цієї обласної премії, беручи до уваги дослідження творчості Стефаника вихідців з інших областей України.
14 травня – день закриття та підведення підсумків конференції. А ще учасники планують побувати на батьківщині видатного українця у селі Русові, що на Снятинщині. Відвідують музей садибу письменника та покладуть квіти на могилі Василя Стефаника.